Я із цим наміром навіть не розглядалась Польщу, тому що мене би це дуже сильно ущемляло би, і навіть якщо ти знаєш офігенну мову, навіть якщо ти там десь якось щось будеш мати, ти все одно чужий там. Ну, як би там не було. Бо мені багато хто каже, що так і є, але типа, вони типа, норм там працюють, терпляче для це все. Я не можу, якби я там жила, я би просто, мене би депортнули, бо я би почала казати погані речі, типу, якого хуя, чому ви нам це кажете, чому ви не кажете це іншим людям? І тобто, як вам пояснити? У мене би просто би горіла жопа. Тому з цього приводу я навіть не розглядала Польщу. Бо я не розумію, якого це, коли ти, ну не ти, а коли людина, у якій нема, ну от, наприклад, ті ж люди з Харкова, з частин, ну, Маріуполя, там ще якихось таких міст, не маючи вдома, переїжджають, щоб хоч десь щось якось, а їм кажуть, з'їбись нахуй отсюда, нахуй ти тут потрібен. Провокації оці, ну, коротше, я б таке не змогла би сприймати, насправді. Тому в Іспанії такого я не зустрічала. Тут нормально сприймають.